Слава Богу, брати і сестри. Співали такий псалом, ми його співаємо. Там є такі слова. Слава Богу в небі, на землі мир, а в людях добра воля. Хай дасть Бог мир нам. Це дуже важно. Є такий псалом. Мир всего дороже ценится всегда. Если мира нет, то вся жизнь пуста. І ми сьогодні згадуємо ту велику подію. Я її прочитаю, трошки пороздумуємо над Словом Божим. Це буде Євангеліє Матвія, другий розділ, такі слова. «І коли ж Ісус народився в Віфлеємі Юдейському у дні царя Ірода, волхви зі сходу прийшли до Єрусалима, кажучи, де є народжений цар юдейський? Стоїть знак питання. Де? Вони питають. Бо ми бачили зірку його на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, Ірод цар стривожився і увесь Єрусалим з ним. І, зібравши всіх первосвященників, книжників народних, питав у них, де має народитися Христос. Вони ж сказали йому у Віфлеємі юдейському, бо так написано пророком: і ти, Віфлеєм, земля Юдина, нічим не менше від інших володінь Юдиних, бо з тебе вийде вождь, який упасе народ мій Ізраїля. Тоді Ірод потайки покликав волхвів, вивідав від них час з'явлення зірки і, пославши їм їх в Віфлеєм, сказав: підіть, підіть, старанно розвідайте про немовля, і коли знайдете, сповістіть мене, щоб і мені піти поклонитись йому. Вони ж, вислухавши царя, пішли, і ось зірка, яку бачили вони на сході, йшла перед ними, аж поки нарешті прийшла і зупинилась над місцем, де було немовля. Я думаю, та зірка не така була, як ці зірки. Ми дивимося на небо, зірки бачимо, вони далеко світять. Прочитав я це місце народження Ісуса Христа. Браття, сестри, я так ці дні роздумав вранку сьогодні, вчора так, і воно мені з думки не виходить. Я так роздумав собі, як земля зустрічала Христа.
Як? Єрусалим спав, в храмі проходила служба, там священники звершували службу свою, народ, можливо, йшов до храму, назад повертався. Ніч, співаємо такий псалом, тиха ніч, мирна ніч, все дріма, лиш не спить, з благоговінням святая чита. Все дрімало, все спало. Ніщо нічому не підвіщало. Але там, в віфлеємських убогих яслях, приходить цар царів, Месія. Приходить той, коли йшов совет на небі, хто піде? Я піду виконати твою, Отче, волю. І знаєте, де народився? Ми наших дітей забирали з пологового будинку, зустрічали дружину з квітами, брали немовля наше, гарні палати, чистенькі, там дуже чистоту тримають. Зараз вже пускають, раніше навіть не пускали, щоб чоловік міг зайти в палату. Немовлятко гарні пелени, чистенькі. А Христос, написано, не вважав, не почитав хищенням бути равним Богу, но уничижив себе. Убогій віфлеємській яслі, там, де стояла худоба. Я виріс в селі, і коли в селі довго побудеш, там в хліві, там в чистій одежі, то знає, та вийдеш звідти, зайди між людей, каже, ти, певно, десь був в такому місці, правда, де неприємний запах, там худоба стоїть. Але убогій віфлеємській ясла туди прийшов Месія. Для кого прийшов? І дивлюся, люди були, які пильнували. Вони не пропустили того часу. Мудреці десь там на сході, вони дивились за небом, вони наблюдали над небом, дивилися, щось необикновенна зірка там світить. Щось особливе, певно, не раз наблюдали, але це щось особливе. І вони, вони, їх це зацікавило. І вони починають йти і шукати. І приходять у землю Палестини. Шукають і попадають до царя. Питання, де повинен народитися цар юдейський, тут написано. А я скажу, цар царів. Господь господствуючий, як за нього написано. А вони знали закон, подібно, як і ми сьогодні знаємо. Знаємо Писання, проповідуємо, стоїмо за кафедрою, хто в залі сидить, хтось співає, хтось вірша розказує. Ми знаємо, ми багато знаємо. Написано, що в останні часи знання умножиться.
І вони знали, каже, Віфлеємі юдейському, бо так написано пророка. Але написано, коли почули цю звістку, то щось з Єрусалимом сталося. Ірод стривожився, і написано, хто ще? Весь Єрусалим. Цар. Так наш же Ірод цар, а тут якийсь новий цар появився. Що це за цар? І їдь тихенько там розвідайте. Подивіться. І там, каже, ретельно, він говорить, ретельно розвідайте. І мені донесіть, бо я хочу поклонитись. Ах, яке лукавство. Хіба він хотів поклонитися? Його інша ціль була. Конкурент появився. Але цей цар, який народився, він сказав такі слова. Царство моє, знаєте, що він сказав? Не від світу цього. Не від світу цього. Не для тої цілі він прийшов. Скромний, убогий ясла. Ви знаєте, браті і сестри, Христос дуже був скромний. Ми можемо бути нескромні. А він дуже був скромний. Я коли читаю життя Христа, то дивлюся, він навіть коли зціляв людей, каже, іди і нікому не кажи. Ми якусь роботу зробимо, то так затрубимо, що знає всі церкви і вся область. Навіть весь інтернет тріщить. А він каже, іди і нікому не кажи. Або навіть казав, іди, скажи, що зробив з тобою Господь. Христос про себе дуже скромно думав. І ми бачимо, браті і сестри, навіть коли той юнак прийшов і каже, вчителю благий, що мені робити? А він каже, а що ти мене називаєш благим? Ніхто не добрий, як тільки Отець. Всю славу йому, не собі. Хоч він достойний був слави. Це дуже важливо. Вони пильнували за цією зіркою. Вони дивилися, браті і сестри, Єрусалим стривожився. Я собі задаю питання. Ми живемо зараз в другий прихід Ісуса Христа. Ми згадуємо перший його прихід, але ми підійшли настільки близько, настільки близько, можливо, навіть я і ви, до кінця ми не сознаємо, що Христос ось, ось, ось. Ви знаєте, зрозумійте мене правильно, ми живемо в час, подібно, як тоді Єрусалим, спить все. Можна хвалитися гарними собраннями, гарними програмами, але ви знаєте, що мене сьогодні саме більше інтересує? Мене сьогодні інтересує, щоб церква сповнювалась Духа Святого. І я разом з вами. Я собі це питання задаю. Ми живемо другий прихід Христа. Ми згадуємо перший прихід, а ось другий прихід. І за ознаки другого приходу Він написав для нас. І які будуть ознаки другого приходу? Написано, по причині обнаження беззаконня багатьох охолоне любов. Стоїть питання, кого охолоне любов?
Тих, що грішать, чи тих, що знають істину? Когось охолоне любов. І ми живемо в такий час, друзі. Сьогодні не можна сказати зауваження. Якщо ти щось сказав чи вставиш істину, а хто тобі дав право судити? Ви знаєте, треба лучше сказати в собранні проповідь на тему, що таке суд, що таке розсуждення, що таке осуждення. Дуже хороша тема для проповіді. Я ще не чув, що хто на цю тему говорив. Що таке суд, що таке осуждення? Якщо ви мені сказали за мої недобрі вчинки, і мене обличили, або зауважили те, що недобре, це не означає, що ви мене осудили. Ви хочете, щоб я поправився, щоб я змінився. І це є нормально. І ми живемо в такий час, друзі. І написано, що не було їм місця в гостинниці. Я думаю, на той час були гостиниці, там написано, не було їм місця. Прийшла молода пара до Єрусалиму, вони прийшли, вони туди зайшли, перепис був, і тут настав момент пологи, дитя має народитись, а місця нема. Нема місця. І знаєте, де місце знайшло? Ви знаєте місце. Ми сьогодні згадуємо, де знайшов Христос місце. У Богі Вифлеємській ясля. А там знайшлося місце Христу. І ще одні люди, які на той час прийшли туди до нього поклонитися, пастухи. Прості. Каже Писання, Бог ізбрав незначуще, щоб посоромити значуще. І немощне, ми читаємо це місце Писання. Бог вибрав. Немного з нас мудрих, благородних, розумних, але Бог нас знайшов, і мене разом з вами. І вибрав, привів церкву, і ми знаходимося серед Божого народу. І ми бачимо, що вони прийшли поклонитись туди. Мудреці зі сходу прийшли, і пастухи прийшли. А де остальні? Де Ізраїль, де священники, де народ? Месія прийшов. І ми бачимо, браті і сестри, як його проважала земля. Скільки людей його проважало, коли він залишав землю. Проважали його, знаєте хто? Ті, що сходили з ним, учні. Коли він благословив їх, ми читаємо, і став в очах їхніх підніматися на небо. Залишає Христос землю. Місію свою звершив, перемогу здобув, воскрес. Написано там Марка, і відкрив їм розум до розуміння слова, і залишає землю, пішов туди. І посланець неба каже, мужі галілейські, що ви дивитесь? Цей самий Ісус так само і прийде за церквою. І ми сьогодні, брати і сестри, прийшли впритул до великих перемін. Ми прийшли в дуже відповідальний час. Складний час живемо. Непростий час. Ви знаєте, перед тим, як на зібрання йти, до мене був телефон з Америки. І я тако інтересуюсь, кажу, а як у вас там в церквах? Їздив на Полісся, кажу, а як у вас в церквах?
Друзі приїхали з Германії, питаються, а як в Європі в церквах? І мене інтересується, яке положення в церквах. І провіряю себе, яке моє положення. А ви кожен себе провірте. Я вас не маю права провіряти, я сам себе провіряю. В сьогоднішній час ми живемо, написано, і як жених замедлив, то задрімали, всі уснули. Но полночь, знаєте, коли крик роздався? Полночь крик роздався. Коли темно, і сьогодні ця полночь прийшла на землю. Хоч ми сьогодні згадуємо перший прихід Христа. Полночь на землю прийшла. І нам треба сьогодні, друзі, пильнувати, щоб не пропустити, не пропустити, друзі, Його приходу другого на землю. І бути готовими. Бути готовими до того славного приходу Ісуса Христа. Браті і сестри, це дуже важливо для нас, християн останнього часу. Ми бачимо, що сьогодні те, що колись було гріхом, сьогодні норма. Це нормально. Один навіть служитель сказав мені, а треба йти з часом ногу. А я кажу, а я хочу йти з Біблією з часом. Отак, як мені Біблія пише, отак хочу йти. Отак, як вона. Хоч не завжди виходить, і помиляюся. Я теж людина і помилки маю, але стараюсь. Не достигну я, казав Павло, як достиг мене Христос. Забиваю заднє, простираюсь вперед. І це важливо для нас зрозуміти, в який час ми сьогодні живемо. Церква Божа, хай Бог поможе нам не пропустити цього часу. Тоді не всі. Єрусалим отак прийняв. А як сьогодні земля зустрічатиме Христа? Як церква буде зустрічати Христа? Там написано буде п'ять мудрих, п'ять нерозумних. Як важливо мати сьогодні оце масло. Це дуже важливо нам. Як важливо бути сповненим Духа Святого. Церква Божа, задаймо собі питання, коли останній раз в церкві було духовне піння? Це велике питання. Коли я останній раз сповнявся Духом Святим? Ми ж п'ятдесятники. Я нікого не сужу, друзі. Я себе сужу. Ми церква Христова. Нам треба про це ревнувати. Написано, до ревності любить Дух, живущий у вас. І ми живемо такий час, що треба нам ревнувати про це, друзі. У нас багато що є. І планів, фонограм, і програм, і всяких всього, все є. Все є. А от благодать Духа Святого, оцей, щоб пережити оце, друзі. А знаєте чому? Згадайте, коли Бог хрестив Духом Святим, яка була ревність? Як біг шукав тих людей, де моляться. Як шукав там, де перебуває благодать Божа. Як ти туди тулився, як ти там біг, щоб пережити цей ніжний дотик благодать, коли розум твій преображається, коли ти стаєш кращим, іншим, добрішим, бо це преображає Дух Святий в образ Христа. Це так важливо для нас сьогодні, браті і сестри. Це останній час. І молитва в нас сьогодні ослабла. І молитва така слабенька, як будто нема що Господу сказати. Друзі, відкрий уста, написано, а я наповню. Треба сьогодні ревно молитися, друзі. Молитися є за що просити милості. Тривожний час, друзі.
Якби не Ютуб, багато міг би сказати. Але сюди не хочу говорити. І це важливо для нас. Нам треба сьогодні, друзі, по-особливому шукати Христа. По-особливому, друзі, нам і дітям нашим. Відповідальний час, складний час. Месія гряде за церквою своєю. Йдуть великі переміни. Царі землі зволновані. Учені люди сьогодні схвильовані. Вони б'ють тривогу, друзі. А ми можемо спокійно, знаючи істину, знаючи правду Божу, і не відкрити уста помолитись, і не прославити Господа. Ви знаєте, мені не соромно відкрити уста, помолитися голосно. Друзі, чому то так угасла сьогодні молитва? Можливо, я почав з Різдва і переходжу вже на іншу тему, але це потрібно нам сьогодні. Мені першому кожному з нас в цьому собранні, брати і сестри. І зараз я хотів би закликати нас до молитви. До ревної молитви, друзі, хористи, які за мною. Ми знаємо вкус благодаті, а хто не знає, вкусіть це. Ви знаєте, я недавно був в Кам'янка-Ширську, там зібрали молодь, підлітків, повний дом. Я між братями був, і так стають служителя, задають питання для молоді, молодь задає питання, відповіді. Бесіда така. І ви знаєте, коли ми підійшли вже до останньої молитви, мені було дуже приємно, Дух Святий прийшов. Я бачив, як ці підлітки защепетали на інших мовах. Я побачив сльози їх на очах. Умилення перед величчям Божим. Друзі, це славно і благословенно. Друзі, нам це необхідно. І сказав Христос, не оставлю вас сиротами. Ви приймете силу, коли прийде Дух Святий, і будете мені свідком Юдеї, Самарії, аж до краю землі. Нам треба сила сьогодні. Дорогі хористи, нам треба сила. Служителям нам треба сила. Нам треба помазання, щоб Мітіна проповідь, просвітера проповідь, діакона, брата Любов, який скоро стає, була під помазанням, щоб діяв Дух Святий, щоб благодать Божа йшла по стану Божого народу. Оце нам сьогодні треба, друзі. Не форма, не обряд, не концерти, не оце все, що сьогодні вийшло в церкву. Нам треба Дух Святий, друзі. Нам треба умилення, покаяння перед Господом. Я не знаю, хто мене розсудить мою реч, але я не можу мовчати. Друзі, я буду говорити це. Якщо скажуть мовчати, буду мовчати, але буду молитись, продовжувати. Тому що время последнє, друзі. Не время нам дрімати сьогодні. Не время себе убаюкати, що у нас все добре, все нормально. Христос прийшов. Для чого Він прийшов? Щоб нас спасти. А Він прийде, щоб нас забрати від цієї землі. А якими застане мене і вас? Друзі, ми треба, щоб стояли з горящими світильниками, сповнені Духа Святого. Написано, по совершенному незложенні сила народу моєго настане той день. Ви чуєте? По совершенному незложенні. Сила ослабне, не стане сили, друзі. Не стане духа молитви. Отакий час ми живемо. Перед нами молитва. Я хотів би, нас тут небагато, народ Божий. Да благословить вас Бог. І мене разом з вами, щоб нам сьогодні возревнувати про це. Щоб нам шукати цього, як шукав Єлисей.
Щоб нам цього шукати. Один чоловік колись шукав і гроші приніс. І сказав, на кого я положу руки, щоб получали Дух Святий. Але що сказав апостол? Серебро твоє погибель з тобою, бо ти помислив дар Божий взяти за гроші. За гроші не получимо, друзі. А получити, знаєте, як можна? Со сльозами на очах і на колінах. Це саме краще місце. Чим ти нижче до Господа, в смиренні, тим ближче Бог. Тим більше присутність. Благодать Божа, милость до кожного з нас. Церква Божа, да благословить нас Бог. Хай Бог дасть нам сили ревнувати сьогодні, не опускати рук, не дивитись на цей світ, на обставини, але шукати лиця Божого і сили Його. Це для нас буде велике благословення від нашого Господа. Помолимось, друзі, помолимося про це. Давайте схилимо коліна і помолимося. Хай Бог благословить. Боже милосердний.